Добрий день, шановне панство. Зайшов я після роботи в теплицю. Побач-, попався мені зразу ось такий помідор з фітофторою. І вирішив я таки зробити порядок тут з помідорами. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. І ось такі в мене ще осталися помідори в теплиці. Зараз перейдемося по теплиці. Ось дивіться, ось моя рука і помідорчик, що навіть от пальців не видно. От. Є менше, є більше. Того року врожай помідорів, ну, набагато менший десь від максимуму, який я колись збирав, то сього, того року десь процентів тридцять п'ять сорок було. Ось. Я пізно того року ми садили помідори, тому що на вулиці було досить холодно. І я не робив теплі грядки, бо і помідори дуже пізно е, почав, запхав я в теплицю пізно помідори. Бачите, ось дивіться, який помідор. Зараз я його ще зірву їх, ті, що побуріли, і зважу. Тож, того, що осталося, соку трохи наробили, але зазвичай ми дуже багато соку робимо. От. А того року набагато менше, десь, ну, наполовину менше я запасів соку, як завжди. От, в кінці теплички в мене ще є огірочки. На, дивіться, на дев'ятнадцяте вересня ми ще маємо огірок. І ось тут зараз ми покажемо. От. І тут у нас ще огірки є. Так що два, два-три рази в тиждень ще по декілька огірків маємо. Е, теплицю я чого я то зробив? Е, треба звільняти теплицю від помідорів. По крайній мірі, там, де менше помідорів, я взагалі всі вибираю. І в теплицю я заношу до морозів гарбузи і кабачки. Частину помідорів буду квасити, а інша частина ще подостигає. Зараз я позриваю помідори і кинемо на вагу, подивимося, що вони важать. І так, маємо найбільшого помідора на двадцяте, дев'ятнадцяте вересня. Його вага шістсот п'ятдесят грам. Зараз я його заберу. У нас по нулях. А найбільший помідор того року, який я мав, то його вага була сімсот вісімдесят грам. А в своєму житті я виростив найбільшого помідора дев'ятсот сімдесят вісім грам. Все, дякую за увагу. Вирощуємо, крім нутрій, також помідори. Всього найкращого.